Великодимерський ліцей реконструюють за гроші міжнародних організацій. Навчальний заклад – один з п'яти в Україні, що візьме участь у пілотному проєкті. Вчителька молодших класів пані Тетяна каже, мріє про просторий клас для своїх учнів, бо наразі місця не вистачає.
Тут взагалі нема де сісти. Взагалі. Я не знаю, як ми цих півроку і провчилися, яким чином. То, звичайно, реконструкція, реконструкція школи була би як дуже доречна, щоб були просторі класи, щоб були просторі їдальні. В їдальні в нас теж дуже мало місця, як ми їмо, дуже некомфортно, незручно, особливо коли старшокласники приходять їсти, це дуже мало місця. Щоб дітям було більше простору погратися, не тільки повчитися. Ми тут, бачите, навіть по нушу ми можемо, маємо гратися, а гратися ми не можемо. Ми граємося тут в коридорчику, якщо ви бачите. То дуже би хотілося, щоб наша нова реконструкція школи і нова школа була просторою, світлою, комфортною для діток.
Ліцей обрали з більш ніж трьох тисяч навчальних закладів. Решту шкіл буде модернізовано за результатами цього пілотного проєкту. Проєктно-кошторисну документацію розробляли конструктори з Естонії та Німеччини. На це міжнародні організації, назву яких поки не розголошують, виділили двісті мільйонів гривень, каже директорка ліцею Тетяна Філіпова.
Що точно буде змінено, це коридори, це простір для дітей, на, на чому вони роблять акцент, саме западні наші партнери, на тому, щоб простор був великим, світлим, зручним для дітей, і щоб кожен, кожна дитина, кожен учень знайшов для себе на коридорі куточок чи там якесь містечко, щоб відпочити, чи може почекати батьків, чи може почекати автобус, чи може просто посидіти і помріяти про щось. У нас додаються і е, ліфти. Ну, тобто е, дуже буде все зручно для дітей, зручно для діток, які мають особливі освітні потреби. Я надіюсь на те, що м, ще не бачила все повністю, але надіюсь на те, що це буде дуже круто, крутий проєкт, і саме головне, що це дуже е, класно зайде нашим діткам. Як буде трансформація е, внутрі закладу, то буде і утеплення, буде і е, криша. То комплексно підходячи до цього, ми і зраділи від того, що у нас, по-перше, буде дах. Від даху все починається. У нас буде дах, у нас буде шикарне утеплення, у нас буде шикарний шкільний простір. Ми на це сподіваємось. Ми вже проробили дуже багато роботи з колективом. Зміняться і класи. У нас додаються е, класи по нашим стандартам, по нашим нормам Д Б Н, по нашому санітарному регламенту. І у нас додаються лабораторії. Це фішка закордонних конструкторів. Вони мають бажання нам зробити гарну лабораторію для трудового навчання, гарну лабораторію для фізики, гарну лабораторію для хімії.
Гарний клас сучасний інформаційних технологій. Це те, що я не бачила, але нам презентували на проєкті.
Вчителька історії Тетяна Нечай показує свій клас на третьому поверсі. Під час військових дій тут вибило шибки та пошкодило стіну. Наразі, каже вчителька, після кожного дощу протікає дах.
Тут було все зруйновано. Шибки отут всі повибивані, ну, все простріляно, і навіть Запорізька Січ постраждала. І дах же ж саме найголовніше, бо діти страждають від того, що іноді дощ прямо на парти, на підлогу, на все, ось, все ж пошкоджено. Протікало, і це хоч трохи щось там підклали, підмазали вже ж підручними засобами. Звісно, потрібна реконструкція, тому що багато кабінетів все ж таки, ну, в такому не досить якісному стані, так, їх треба удосконалювати, змінювати. І, ну, і взагалі вже під, сучасному треба зміни. От, дах, ну, для мене, звісно, на першому місці, як на третьому поверсі, але і багато чого іншого в кабінеті теж хотілося б змін.
Учні з приводу трансформації ліцею мають власну думку.
Хотілося б, щоб зробили якийсь ремонт в класах, оце особливо обої там поміняти чи ще щось таке. Або, ну, там в деяких класах є, наприклад, старі парти, хотілося б, щоб поміняли на новіші красиві парти.
Я б перебив оці ступеньки там є, ото, <laughs> щоб було красивіше. І, і от ці кирпичики, щоб вони не впадали. Бо летом, если дети вот тут вот бегают, то некоторые кирпичики могут э, отпасть и кому-то на голову попасть.
Батьків, у свою чергу, хвилюють незручності, які можуть виникнути у навчанні під час ремонту закладу.
Я думаю, потрібно, але це літом треба робити, не тоді, коли діти навчаються.
Все добре буде. Підлаштуємося під ремонт. Краще б, щоб ви зробили нам підвал під час тривоги, щоб це було там краще дітям, зручніше і все інше.
За проєктом школу мають звільнити до початку ремонтних робіт. Під час реконструкції діти будуть навчатися в інших корпусах закладу, каже директорка ліцею Тетяна Філіпова.
Ми розраховуємо на те, що це розпочнеться з першого квітня, і ми вже сьогодні з адміністрацією закладу прорахували всі варіанти, як ми можемо навчатися. У нас все ж таки три корпуси. То один корпус, який у нас під початкову школу, це буде працювати під початкову школу в першу і другу зміну, бо діти навчаться постійно очно. А дітки старшої школи будуть навчатися в корпусі ліцею, теж будуть навчатися в дві зміни.
Наразі в школі навчається близько тисячі чотириста дітей. До своїх оновлених класів вони мають повернутися в вересні.